Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде друге відео за сьогодні, і на те є дві об'єктивні причини. Перша – це ви, тому що ви навалили вчора стільки контенту під час відкриття з іконами, що я просто не зміг помістити все в один таймінг. Ну і друге – це те, що під час відкриття, власне, моєї ікони, про яку ви питалися в коментарях, відбувся невеличкий казус, який зробив наш вечір, і я хотів би поділитися ним з вами, і сподіваюся, це підніме вам настрій на початку робочого тижня. Для тих з вас, хто був на стрімі, я вирішив також зробити це відео цікавішим і відкрию наразі свої нагороди за Вікенд Лігу і зберу після того ще одну ікону. Тож, влаштовуйтесь зручніше, заварюйте собі, напевно, вже трошки щось міцніше, аніж кава, і будемо розпочинати. Давайте перейдемо до нагород. Як завжди, читерний п'ятий ранг. Вчора одним оком якось після е, стріму, після монтажу, після всього цього діла закінчив Вікенд Лігу, одинадцять перемог, всі інше подаровано ком'юніті. Кефрен Тюрам, якого я забув виставити на трансферний лист, але, можливо, спрацює теорія дублікатів. Поїхали. Перший пік один з вісімдесяти чотирьох гравців X чотири, господи, з чотирьох гравців а, з рейтингом вісімдесят чотири плюс. Родрі, це рейтинг, файно. Опа, Енсо Зідан, special картка. Може, навіть спробую за нього пограти. А ну, може, все ж таки Тюрам? Інший француз потрібен, E A. Ні, тут лише Кейлор Навас, але думаю, що це непогані нагороди. Давайте переходити до паків. Ну і тепер пакетики за Вікенд Лігу. Пак за п'ятдесят ка, поїхали. Франція, Ц З. Там може бути дівчинка вісімдесят восьмого рейтингу, але це не вона. Ultimate пак за сто двадцять п'ять тисяч монет. Теж без special картки. Це Одегар. Можливо, це буде подвійний walkout? Ні, це лише один walkout. Ну, таке. Але є вісімдесят п'ять ікс два. Сподіваємось, тут на special картку. Ні. Італія, С Т, це буде Іммобіле. А хто другий? І тут не подвійний walkout. Цього разу... О, це навіть взагалі не walkout. Це два вісімдесят п'ятих. Ну да, цього разу в tradable нагородах не дуже пощастило. Тут в мене завалявся якийсь campaign mix pack, напевно, за якісь завдання, але давайте відкриємо, чому ні. Це буде Куба. Навіть не fodder, на жаль. І тепер я відкрию один вісімдесят три ікс десять, суто, щоб залутати fodder на ікону. Поки не знаю, хто це, напевно, з, з жіночої та Баварії. Один walkout. Окей.
Пішли збирати ікону. О, і інформ, то є файно. Так, перша збірка на ікону готова. Наступний вісімдесят три ікс десять. Треба трошки фодера. ес те. Ні, Одегор. Він же був сьогодні. Може, подвійний walkout? Ні. Наступний вісімдесят три ікс десять. Це навіть не walkout. Це Гюнтер вісімдесят четвертий. І ви серйозно, вісімдесят три ікс десять. Наступна спроба. І знов Одегар. День Одегара сьогодні. Може, хоч зараз подвійний? О, подвійний walkout. Нарешті. Фодор. Кобель. І Маркус Рашфорд дублікат. Окей. Ну що, друзі, я нарешті дозбирав фодер на другу ікону, і поки я буду все це діло підтверджувати, запрошую вас до перегляду першої моєї ікони, яку я виловив вчора на стрімі. А поки глянемо швидесенько гравця з команди тижня. О, і це Пауло Дібала, гарний фодер. Так, я пішов до себе. Ну що, мою тоді відкриваємо, зараз я шукаю зображення якесь. Добре. Давайте, ну, якщо я напишу Габела, то що виб'є по картинці, коли я вбиваю Габела? О! Зараз буде клас. Ва- вам сподобається. сто відсотків. Зараз буде. Так, окей. Блін, воно маленьке, почекайте, треба... А як мені закрити? Ну добре, вам видно. Габела видно? <laughs> Отак буде. <laughs> Нормально. Я думаю, вже в такому стані, що так нормально. <laughs> Окей, пішли відкривати. Є, ось вона, вісімдесят сьома і вище, базова. Або версії Центуріона, добре. Так, отак, трошечки ми знизу лишаємо, щоб було зрозуміло, що воно. Полетіли. Є анімація, ховаємо. Хрестик. Пропустили анімацію. Ще раз хрестик. Мали активувати. Є. Так, тепер в клуб не ховаємо. ер три. Є. ер один, ер один. еф сі Габела з Хорватії. <laughs> Може принести мені Габелу або ні. Чат вангує тут. Давайте. По статах поїхали. Перша.
Трошки прям нервую з вами, чат. Physical. сімдесят вісім. Ну, габела, да? З такою фізикою не буде нормальної картки. Стаміна вісімдесят п'ять. Стрибки. Нічого мені не зрозуміло. Окей, давайте одразу захист глянемо. сімдесят дев'ять. Ну, це точно не якийсь beast, тому що в бістів а-ля Гуліт і таке інше в них більше захисту. А в нападників гарних не буде захисту, тому це шляпа. Тому це та, тут, тут, тут буде швидко. Стаміна ж є. Окей, стаміна є така, що сімдесят п'ять? Ну добре. О, дріблінг сімдесят дев'ять. Це телега якась. сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Боже, в мене ікона не має жодного стату вище вісімдесят. Вже три побачили. Ну це точно габела. Заскамили ви мене. Передачі це не цікаво, удари немає. О. Що? Ой, Боже, який ідіот. Ой, норм відкрив всі габели. Ой. Так, друга спроба. Поїхали, так. Тепер точно пішла анімація, все, скіпнув. Є, є, пішла. Так, хрестик, хрестик, поїхали. ер три. Мала з'явитися в нас, да, тут? Клуб. А чого немає статистики? Є! Physical. О, тут же краще, дев'яносто чотири стаміна, ніфіга собі. Блін, це на якогось лама схоже, да? Та ні, не ер дев'ять, ти що, в ер дев'ять нема такої стаміни. вісімдесят сім захист. А, ну, сила сімдесят три, це лам, да? Це лам. Дріблінг вісімдесят чотири. Стаміна висока. Ні, не воротар. Лам, мені здається, це Філіп Лам. Передачі. Ну, прям дуже схоже, бо є стаміна, є такий собі defending, нема ударів. Ну да. А, ні, pace дев'яносто. Почекайте. Це не Лам. Чат, дев'яносто pace це не Лам.
А може, це якийсь Кафу? дев'яностий pace, це може бути цікаво. Ні, у Кафу передачі були б краще. І що? А ну гадайте. Капіта пишуть? А ну. Ешлі Кол, ні. Чи так, я не знаю, це не Капіта, але це теж за лям картка. <laughs> Ні, ну це непогано, чат. <laughs> Блін, ну я не знаю, а що було б краще, Капіта чи цей? Сипе і сипе, high medium work rate. Все, ми домовлялися. <laughs> Слухай, ого, але тут плейстайлів. Ну, напевно, непогано. Я не знаю, хто був би краще? Ні, ну цей лям, окей. Ну, окей, дев'ятсот ка, добре. дев'ятсот, не лям. Капіта трошки краще, трошки краще. You can... <laughs> Саня пише, you cannot ban the broadcaster. <laughs> Він пробував мене забанити. <laughs> Ні, ну це не гулі, звісно. Ні, ну слухайте, побігаємо, наче виглядає як непогана картка. Я думав спочатку, що це буде гірше, але коли побачив дев'яностий pace. Друзі, сподіваюсь, підняв вам трошки настрій. Тепер давайте відкриємо другу ікону, як і обіцяв, щоб вам цікавіше було переглядати і мені трошки додати інтерактиву. Я зроблю пошук по клубу, по націях. Для тих, хто не знає, я відкрию зараз ікону, знову ж таки, заховаю її, відправлю в клуб, і далі ми будемо рухатись і перевіряти по кожній нації з, так би мовити, поганих, де погані ікони, і до найкращих, якщо ми туди дійдемо. Тож, давайте відкриємо, і хто не зрозумів, я думаю, розберетесь по ходу. Нам знов допоможе еф сі Габела. Відкриваємо, полетіли, пішла анімація. Є, пропустили. Але тепер ми відправляємо до мого клубу. Тож, ікона в нас вже в клубі. Тепер давайте її шукати. Для того нам потрібно зайти в наш склад. І головне тут не протупити. І мені потрібно натиснути пошук на будь-якій позиції. І давайте розпочинати по націях. Я тут відсортував для себе ікон з найдешевших до найдорожчих. І перша країна, яку ми не хочемо бачити, на диво, але це Аргентина. Поїхали. Ні, це не ікона з Аргентини. Добре, рухаємось далі. Знов трикутник. Наступна в нас буде Швеція. І там Хенрік Ларсон. Ні, це не Швеція. Теж файно. Рухаємось далі, і це Ірландія і містер Рой Кін.
Ні, це не він. Давайте одразу перевіримо тут. Да, сподіваюсь, тут нічого не буде. Наступна країна, яку ми не хочемо бачити, це Мексика. Добре, і тут пронесла. Поки живем. Тепер Хорватія. І тут є Давор Шукер. Добре, це не він. Наступний буде Уельс і містер Усач. Ян Раш, цього разу не ти. Ану, Андрія Миколайовича перевіримо. Ні, це не Андрій Миколайович. Бачу Румунію, і це може бути Георгій Хаджі. І ні, це не Георгій Хаджі. Чергова еф сі Габела може бути в Данії. Ні, не Данія, рухаємось далі. Тепер перевіримо Чехію. І ні, це не Недвід і не Чех. Добре. Давайте глянемо Сербію. Тут може бути Неманья Відіч. Ні, це не він. Про всяк випадок, я сподіваюся, це не дублікат Сіракенін. Ні. Давайте глянемо ще Кот Дівуар. Можливо, це Дід'є Дрогба. Ні, це стає все цікавіше. Наступна нація з однією іконою в країні – це Гана і Майкл Есьєн, але ні, це не Майкл Есьєн. Давайте глянемо Болгарію, тому що там є Хрісто Стоїчков. Ні, це не Хрісто. Тепер на черзі Угорщина, і це може бути Ференц Пушкаш. Ні, тут тільки Домінік Собослай. А тепер швидко давайте глянемо Японію. Там є дівчина, ікона Сава. Ні, це не вона. І давайте ще ю ес ей. Хто знає, можливо. Ні, тут би я був не проти. <laughs> Так, ми потрохи наближаємось до топ-націй, але ще є декілька країн з топовими картками, але там, де мало варіантів, Камерун або Самуель Ето, ні, хоча було б дуже файно. Так, ну що, ми дійшли до топ-націй і давайте по порядку тепер по позиціях. Ті, кого ми не хочемо бачити, це італійці-півзахисники. Фух, ні, це не вони. Італійці-нападники також ні. Це не вони. Добре. Італійці-захисники, хіба Мальдіні? Ой, ні, це не той Мальдіні, я ледь не спугався. Тепер давайте Іспанія, не захисник, будь ласка. Фух. А, і не півзахисник. Хабі, я тебе обожнюю, але не тут. Фух. Можливо, це форвард з Іспанії? Ні, це дублікат Торреса, точніше, оренда. Тепер поїхали до Німеччини. Захисників там наче немає, але давайте перевіримо. Немає. Півзахисник з Німеччини? Ні. Тільки не Міро Клозе, будь ласка, ми так далеко зайшли. Ні. Окей, лишилась Англія, Франція, Нідерланди та Бразилія. Давайте з Англії, тут багато Габели, півзахисник. Ні. І не захисник, будь ласка. Ні. Добре. І не форвард теж. Не хочу форварда з Англії. Ні, <laughs> Ян Райт.
Ну, хоча б Ешлі Кол в мене є, який в склад залітає, цей піде на наступне ес бе че. Дякую, що додивились. Напишіть мені обов'язково в коментарях, чи цікавий вам такий формат відкриття з інтригою. Ну, хоча вона інколи може і не справдитись, але тим не менш. Побачимось, друзі, з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Завтра буде новеньке відео з контентом. Все буде Україна. Па-па.